Величезний привіт! Я дякую всім, хто зазирнув на мій канал. І сьогодні у мене будуть ось такі бутербродні, дуже смачні ароматні е, гріночки на той випадок, якщо потрібно максимально швидко щось приготувати. Ну, відповідно, для грінок нам потрібен хліб. Я буду використовувати білий батон. В мене він уже ось порізаний. Звичайно, можна ще порізати і самому, а можна використовувати, якщо у мене, наприклад, пшеничний, то можна там гречаний або будь-, ну, будь-який хліб, який любите, такий використовуємо. Так. І під, підготую відповідно намазку. У мене тут твердий сир, я вже його ось потерла на мілку терку. Сюди буду додавати зелень. Зелень, звичайно, також будь-яка. У мене тут зелена цибуля і петрушка. Додаю сюди. Далі буду додавати часник. У мене часника два таких маленьких зубчика, я його просто через прес пропустила, також сюди додаю. Додаю сюди столову ложку сметани, жирність сметани абсолютно ніякого значення тут немає. Додаю одне яйце і посолю. Солі я додаю на свою, за своїм смаком і на свою кількість продуктів, ну, приблизно одну четверту чайну ложку. Так, у мене, в принципі, буде все. Якщо хочеться, можна додати будь-яких ще спецій, або ж перцю чорного, або ж червоного. Ну і все, відповідно, потрібно тепер добре вимішати. Намазку я вже підготувала, і деко заздалегідь з пергаменту у мене було вже підготовлено. Ну, відповідно, тепер потрібно намазку намастити на хліб. Я роблю це не надто товстим шаром. Так, по всьому шматочку добре розмащую. Мої бутербродики готові, і з моєї кількості продуктів у мене вийшло дев'ять шматочків. І тепер відправляю їх запікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на десять хвилин. У мене вже все готово. Ось такі красиві, дуже смачні і дуже ароматні бутербродні грінки в мене вийшли. І буквально за п'ятнадцять хвилин часу можна приготувати ось такий смачний, простий перекус. Ну а в мене на сьогодні все. Я хочу всім подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.